Усім привіт! Це моє перше відео на YouTube, тому я буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене лайком, підпискою або коментарем, якщо вам сподобається це відео. Сьогодні я хочу трохи розповісти про свій щоденник спогадів та оформити з вами пару сторінок. Для початку хочу розповісти, що таке взагалі <laughs> щоденник спогадів, бо я дуже мало чомусь бачила його на українському Ютубі, або взагалі не бачила. Хоча мені здається, саме цей формат набагато кращим, ніж особисті щоденники. Це такий маленький фотоальбом. Я вам трохи покажу, а потім вже будемо оформлювати. Я вже його веду з початку року. Взагалі це просто в кінці місяця я друкую фотографії, а потім оформлюю їх наліпками, бумагою, додаю написи. Іноді це трохи більше написи, якщо мені хочеться щось прям зберегти, якісь свої думки. Але це рідко. <laughs> Бачите, я просто підписую і все. Також я бачила, є такі щоденники сміття. <laughs> Ось це також можна так назвати, бо ви сьогодні побачите, можливо, ви вже бачите навколо. Це і квіти, і вирізки, і всякі бірочки. Так. Ми будемо з вами оформлювати ось цю сторінку. Що у мене є? У мене дуже всього багато. <laughs> Я сподіваюся, що я це все вміщу на ці дві сторінки, бо наскладала я всякого хламу, звісно, <laughs> дуже багато. Для початку надрукувала фото. Ось такі фотографії. Будемо з них робити колажик. І також надрукувала привітання моїх друзів. Я їх теж якось вміщу обов'язково. Так, далі. <laughs> З хламу. Або не хламу, для мене це не хлам. Для мене це спогади. Я зберегла ось таке упакування, це були квіти тут. Саме ось ці квіти, <laughs> які лежать тут. Це вони. Так, квіти, бумага і ще була стрічка до них. Також вона мені сподобалась. Я її зберегла, не знаю, буде вона тут чи ні. Подивимось. З чого ми почнемо? Я ось це планую приліпити як фон. Також у мене були думки зробити ось це саме якось фоном. У мене є ще бумага, я, напевно, її використаю. Нещодавно купила у Аврорі. Ось це рожеве, звісно. Звісно, от. Напевно, я її приліплю на іншу сторону. Тут такі гарні кольори. І щоб ви розуміли, я це взяла за 19 гривень у Аврорі. Тут і бумага, і картон двохсторонній, матовий, глянцевий. І ось такий навіть. Ось такий. Це скарб. <laughs> Що ви бачите перед собою? Це скарб. Так, ну, нехай буде все максимально рожеве. Я візьму все таке ось це. Я приліплю, значить, ось це сюди, але ліпити якось повністю, заліпляти. А, хай так і буде. Так, повністю заліпимо все просто. І зразу це зробимо, щоб не передумати. <laughs> Так, я, знаєте, навіть як вирішила, я, напевно, зроблю його, щоб воно ще от тут було. Тут. Це все потім обріжемо. Так, і ось це потрібно приліпити так.
Якось.
Або навіть, о, фігачимо клей просто отак. <laughs> З цим клеєм щось незрозуміло вийшло. Він якось так рожевим став. Блін, якась фігня. <laughs> Нічого, ми зараз це все зробимо, ніби воно так і повинно бути. Правильно? Я вважаю, що так і треба. Так. Отак от. Є. Я надивилася різних дівчат, які оформлюють свої сторінки, і вирішила в цей раз зробити трохи по-іншому. Не так, як я завжди роблю, а якось по-новому. Тому такі експерименти сьогодні. <laughs> Ось. Ну, нормально, мені не дуже подобається ось цей клей, як виглядає. Але ми зараз це все заліпимо, і воно буде добре. Будемо сподіватися на це. <laughs> Так, я також не показала, у мене тут багато скотчиків всяких. Ми їх будемо використовувати. І є ось такий з Аврори. Я купила стрічку таку, така вінтажна. Мені дуже подобається, можливо, ми сюди її приліпимо. Так, давайте зараз зробимо колажики. Взагалі, якщо ви замітили, до цього я просто ось так робила. Ось це, напевно, єдиний колаж. <laughs> Я просто ось так розміщала по дві фотографії і все. Ну, ось тут щось схоже таке. Тут взагалі я просто наліпила всього. Тут я хочу зробити по-іншому. Ось це я відкладаю, це трохи пізніше буде. Так. А тут фотошки, значить. Це я. Це я. Мені 22 виповнилося. Це ми з хлопцем. Як взагалі це відбувалося, моє день народження? Ми поїхали на автопляж і там були на рибалці, зробили шашлики на дачі. Ось, взагалі, у мене день народження було, ну, в такий період дуже поганий. Мені було дуже-дуже сумно, я не знаю, депресія чи не депресія. Ось тут цей період, саме ось так він виглядає, можливо, якось <laughs> дуже яскраво, ось. Але я знаю, що він був дуже сумний. Я дуже багато сиділа вдома і, можливо, це було зв'язано з день народженням, бо у мене <laughs> якийсь, як це називають, кризис середнього віку, але у мене не середній вік, 20 років десь. Кризис 20 років. Я дуже не хотіла, щоб мені виповнювалося 22, але день вийшов дуже крутий, прям дуже. Я не очікувала. І саме цей день народження вивів мене з цього стану, бо він був дуже, ну, сам день народження був такий спокійний. Мене багато хто, ну, не багато, але найважливіші люди мене поздравили. Так, я якось тут думаю, ось ці фотки ось так розмістити. Зробити такі колажі, мені здається, мені здається, ось так добре. І ось це я бажаю на фон приклеїти.
Зараз також це вліпимо. Так. І вродливо. От. От. Наче і добре ось тут. Бо тут пусте місце. О, мені здається, ось так. Ось так. Це супер. Так і приклеїмо. Зараз головне <laughs> не забути, як це я зробила. Тут передбачення було у Ошопі, але воно взагалі ніяк мені не відгукувалося, тому мені більше сподобалась саме ось ця картинка. Тому заліплюємо ось це все. Де побільше ПВА, бо воно товсте, щоб не відпало. Так. І якраз бачите, як ми заліплюємо ось це все непорозуміння. <laughs> Отак. Я взагалі обожнюю рожевий колір, тому це повинна бути дуже гарна сторінка. Так, як було? Як було? Було ось так чи ось так? Я забула. А, я забула. Ну, начебто ось так. Взагалі чудово. О, значить, сюди ліпимо. Так, шашлики. Взагалі, я ходжу до психолога, і він мені сказав, що ось рибалка, наприклад, природа і взагалі дача – це моя асоціація з дитинством, тому через це і мені, можливо, і стало добре, бо це асоціюється з такими добрими часами, коли все було круто. І я зрозуміла для себе, що саме на дачі я почуваюся дуже добре. Навіть вирішила робити там ремонт і частіше, щоб туди приїжджати. Так, ой, мені дуже подобається. Головне, щоб трималось, а то воно виглядає якось ненадійно. Так, і ось тут треба трохи довести до ума.
Якось отак зробимо. Ось так. Я там бачу, що я вже 25 хвилин це знімаю. І це, звісно, буде довге відео. Я не знаю, як інші, ви пишіть, якщо у вас є якісь думки з цього приводу. Але я, наприклад, дуже люблю саме довгі відео. І коли нічого не прискорюється, коли все от як воно є. Так, я бачу, що багато воно лепиться, тому приклеюється погано, тому зараз буду скотчиками це все вирішувати. Ось тут я взагалі планувала квіти. Якщо ось так зробити, я думаю, буде добре. Так, саме ось так. Чудово було. Взагалі, я у дитинстві дуже багато щоденників вела, і у мене їх, напевно, десь 15, якщо не більше. Але я думала, що, можливо, я вже переросла це все. А потім подумала, якщо мені це приносить задоволення, то чому я взагалі думаю про те, щоб цим не займатися. У мене взагалі у останній час дуже багато думок саме про те, чим насправді я б хотіла займатися. Це дуже проблемно, бо у мене багато ідей, <laughs> але водночас з цим дуже багато страхів. Я взагалі така людина, що я, якщо щось вирішила, то я одразу це роблю. Але ось чомусь у останній час це не працює. Чому це не працює, я не знаю. Ну, знаю, ми це з психологом обговорюємо. Я ходжу 2 рази на тиждень, до цього 3 рази на тиждень ходила. Тому мені <laughs> вистачає часу, щоб це все аналізувати. У мене раніше, та і зараз є загон Про ненасичене життя. І саме ось цей щоденник, він показує мені, що насправді в моєму житті все не так погано, як мені іноді здається. І тому мені і дуже подобається його вести. Бо з цим інстаграмом я взагалі з нього вийшла вже десь 1,5 місяці, взагалі не заходжу, бо мені не дуже подобається ось ця тенденція, що люди виставляють тільки найкращі моменти свого життя. І це, ну, логічно, що виставляти погане, навіщо. Але воно у мене викликає відчуття того, що у всіх все добре, а у мене погано.
Відчуття.
<laughs> Так. Мене напрягає ось цей момент. Якось його треба закрити. До речі, у мене є такий набір, це з Аліекспресу. Я взагалі на Чорній п'ятниці взяла його гривень за 70. Можливо, його сюди. Так, я хочу його. Я ні разу не використовувала. Він ще такий товстенький. Мені подобається. А ще подобається саме відривати. О, до речі, тут от рожевий. Ось це відірву. Саме відривати так прикольно смотриться. Ось так буде. А, рветься там щось. Ну, пофіг. Так, тут зараз могло щось трохи змінитися, бо я поставила телефон на зарядку. Боже, мені дуже подобається, як виходить, а це ще не кінець, це ще немає квітів. Все ж таки, ось це потрібно заліпити чимось. Тут. Ні, це погано. <laughs> Дуже погано. Так. О, супер, ще один. Ще всього один. Так. Так, так, це воно. Це воно. Ось так. Так, ось цей. Сюди. Ось це менше, думаю. Сюди.
Взагалі можна було його туди запхати. Є. Ось так, і ось тут скотчиком, думаю, приклею. Так, тепер потрібно розподіляти. Ось тут. Я думаю, ось цей подаруночок точно треба кудись. О, сюди, прям сюди. Бо він зелений і дуже гарно. Оп, і закриває, і ідеально поєднується з зеленим, що тут є. Так, сюди, о, подаруночок, все вирішено. Ось. Ось так. Чудово. Подарунок є. <laughs> Можливо, собі... О, це крута ідея! А тут є ось менший і більший ковпачок такий. Можна наклеїти собі на голову. <laughs> Все. У мене ще є, у мене дуже багато наліпок, дуже класнючих. Я думала, можливо, зробити огляд на мої наліпки і де я їх купую. Це взагалі, ви подивіться. Це я вже купила до Пасхи, бо завтра Пасха, а я тільки за квітень роблю <laughs> сторінку. Так, тут були ось такі. Я думала щодо них, бо тут є ось цей дім, і він якраз, та він чудово сюди вписується. <laughs> Є, все, мені подобається. Цей дім, я дуже рада, що він тут, бо ми були на дачі, і це пряма асоціація. Ось так вийшло. Я просто в захваті. Якщо вам сподобалось це відео, дайте мені, будь ласка, про це знати у коментарях, підпискою або лайком. Це відео дуже довге, але мені подобається. Сподіваюсь, вам теж. <laughs> Всім гарного дня, вечора та ночі.